Ну що, друзі, вітаю вас. 12:12 у місті Тернополі. І на Ух-радіо можна загадувати бажання. І, власне, мої бажання здійснюються, бо я завжди кличу сюди до нас на ефір людей, які популяризують у нашому місті спорт, здоровий спосіб життя і взагалі гарний настрій та натхнення. Сьогодні з нами Вікторія Безгубенко-Гнатишин, директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Тернопільської міської ради. Віка, як завжди, раді тебе бачити в нашому просторі, ухрадійному.
А я як рада.
Я знаю, що ти завжди приходиш із все грандіознішими і грандіознішими анонсами про події, які будуть у нашому місті відбуватися. Завтра у Тернополі Олімпійський день. Розкажи, що то таке?
Ой, Олімпійський день – це масовий, спортивний, активний, веселий, цікавий, неймовірно незабутній захід <laughs> для нашого міста. А щороку в червні святкується Міжнародний олімпійський день. Він припадає на 23 червня, це понеділок, оскільки в неділю день вшанування загиблих в результаті російсько-української війни, ми вирішили зробити його завтра, 21 червня. Парк Шевченка. Ми стартуємо з 10-ї години з забігу символічного такого по віковим категоріям, і ми будемо це все розпочинати символічною передачею вогню, оскільки цей рік ми Олімпійський день 2025 під гаслом «Передай вогонь перемоги». І хочемо показати, що спорт доступний кожному, тому у нас є і спортивні локації, і веселі локації, і адаптивні види спорту. Ми це все міксуємо в один захід, бо дійсно спорт доступний всім, кожному, незалежно від віку, незалежно від фізичних можливостей, незалежно від соціального статусу, незалежно від нічого, просто основна мотивація і, власне, бажання до занять фізичною активністю.
Ну, давай тоді розповідай, коли приходити в парк Шевченка?
Ну, насамперед, якщо ви зареєструвались на символічний пробіг, він буде, знову ж таки, по віковим категоріям.
Це я і мої діти, ми зареєструвались.
Так, я вже знаю. Google форма, це можна знайти у нас на сторінках. Ще форма досі відкрита, ще відкрита.
Ще можна, так, зареєструватись?
У нас 250 слотів для всіх, тому, можливо, є ще місця. З 9 до 9:45, нагадую, до 9:45 реєстрація. В 9:50 для дітей буде весела руханка. О 10-й годині у нас символічна передача вогню, вона буде досить цікава і нестандартна. Знову таки, ми об'єднуємо всіх наших учасників, і спорт доступний кожному. Це треба буде, ну, це на хвилинки дві, але це символічно буде. Далі у нас починаються старти для дітей від молодших до найстарших. І тоді з 12, ми закінчуємо десь година 11, в 11 годині в нас починаються творчі волонтерські локації. У нас буде намет Від громадських організацій ми будемо творити, ми будемо допомагати шити адаптивний одяг для дітей особливо. Ну, тобто діти зможуть долучатися до створення адаптивного одягу, які будуть передаватися далі волонтерами в лікарні.
Угу.
Далі у нас буде розмальовки і гільзи малювати в такому контексті. Тобто все буде таке волонтерське, ми доєднуємо громадські і волонтерські організації. Далі у нас буде намет від Червоного Хреста, від нашого постійного партнера. Далі буде намет, де можна буде перевірити кров від фармаплазма, здається, я перепрошую, якщо я не так назву.
Так.
Вони теж до нас долучаються. І о 12 годині у нас стартують всі інші локації. Це будуть адаптивні напрями, це будуть фізична активність, це буде і бадмінтон, і петанк, і тренування для людей поважного віку на острівку Чайка. Це будуть і волейбол сидячи, це буде і стрільба з лука вперше для нашого міста, тому що це новий вид фізичної активності і спорту для нашого міста, тому раджу всім спробувати. Стрільба з лука.
Ви принесете засоби, з яких
Ну, не я буквально принесу, але будуть тренери, які покажуть і розкажуть.
все буде? <laughs> Так, які покажуть і розкажуть, так?
Знову ж таки, там будуть окремо і для діток, і окремо для як адаптивний вид напрям спорту. Тому ми запрошуємо всіх ветеранів, всіх військовослужбовців, всіх учасників бойових дій, людей з інвалідністю долучитись до цього заходу. Нагадую, що ми стартуємо о 12, можливо, навіть раніше, десь на 11:50. Запрошуємо спробувати далі настільний теніс. Далі будуть паралельно з тим, що і турніри у нас є. А, ще армспорт. Ну, я боюсь щось не перерахувати загалом.
А ще ж буде якийсь волейбольний, так, турнір?
Так, от я і говорю про них. Крім того, з 11 години навпроти облдержадміністрації, військової адміністрації буде турнір з баскетболу 3 на 3, традиційно для Олімпійського дня. О першій годині буде стартувати турнір з катання на роликах та ковзанах, тобто від школи «Екстрім». На пляжі Циганка сьогодні з 4 години відбіркові тури пляжного волейболу. І це будуть вони грати до неділі до вечора, а ввечері в неділю ми будемо нагороджувати переможців. Тобто це, можна сказати, навіть вікенд спортивний, якщо враховувати і пляжний волейбол. Далі у нас будуть локації і для боксу, майстер-клас боксу, майстер-клас панкратіону, теж як адаптивний вид спорту, напрям спорту, армспорт. Я щось забула, я точно щось забула, але їх загалом буде приблизно більше 20 локацій спортивних, і це все буде, звичайно, Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення у Фейсбуці і на сайті спорт.ua.
Десь можна програму переглянути, так? От всіх цих у вас на сайті і в соцмережах, так?
Заходьте, у нас окремий, до речі, окремий напрям, не напрям, а окрема вкладка, називається «Адаптивні види спорту», де вся інформація буде помаленьку, поступово ми будемо насичувати цей цей напрям, будемо інформувати, де які тренування відбуваються, коли відбуваються, хто тренера, до кого звертатись.
Угу.
Тобто у нас вже функціонують волейбол сидячи, амфутбол, настільний теніс, лук. Знову ж таки, ми будемо пропагувати цей вид спорту.
Угу.
У нас хлопці грають в покер спортивний. Я знову ж про нього буду говорити пізніше і там далі. Армспорт розвивається дуже класно як адаптивний вид спорту. Тому єдине, що треба володіти інформацією і не сидіти вдома, долучатися, оскільки ці напрямки і ці види спорту якраз і для ветеранів, для людей з інвалідністю, особисто, якщо це ветеранський спорт для ветеранів.
Віка, як ветерани долучаються охоче? Ну так, от правильно, потрібно почати з того, щоб десь черпати інформацію. От це все зібрано на сайті, зрозуміло, так будете ще наповнювати.
Так. Ми поступово будемо його так, про кожен вид напрям.
Так, бо, власне, я то слідкую, наприклад, а от, наприклад, якісь люди так, вони десь не знають. Тому заходьте на сайт Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення.
Так, обов'язково.
І там все є. Або, ну, комусь простіше зателефонувати, там, я думаю, контактні телефони також є, можна розпитати, запитати, що де буде відбуватися.
Спорт.ua. Дуже легка назва. Ну, я думаю, що sport.t.ua легше запам'ятати, ніж мобільний чи міський номер, тому sport.ua ми завжди в Гуглі, в пошуковій системі на перших рядках, тому що ми постійно поновлюємо інформацію. Вкладка «Адаптивні види спорту», ми там поступово будемо писати про різні напрямки.
Угу.
Крім того, нагадую, що до кінця червня треба використати 1500 гривень, але знову ж таки не тема цієї розмови. До 20 липня, так, до 20 липня подається нова заявка на 1500 на квартал для занять в спортивних залах, на спортивних секціях, тренажерних залах.
Але нагадай, будь ласка, так.
Тому ці кошти, які, наприклад, людей зараз є через Дія, то треба використати до кінця червня.
Угу.
Відповідно, наступна заявка до 20 липня, не прогавте, тому що дуже хороша можливість і підтримка фінансова для стимулювання до фізичної активності. А як доєднуються наші ветерани?
Угу. Так, от це цікаво.
Є активні ветерани, які займаються різними видами спорту. Ми би хотіли, щоб це було більш масово, і хочемо, щоб наші ветерани-активісти показували свій приклад.
А десь вони, наприклад, пропонують, ну, ще якісь там розвивати види спорту. Чи це від вас іде ініціатива, і вони доєднуються до вже існуючих, наприклад, напрямків?
Ні, насправді вони ініціюють самі, наприклад, волейбол сидячи ініційований, ну як не ініційований, а зараз впроваджується, підтримується саме безпосередньо ветеранами.
Угу.
Амфутбол ініційований, і знову ж таки долучаються футболісти, які і до поранення займались футболом, спортсмени, колишніх спортсменів не буває, тому це спортсмени, які на деякий час випали, але знову повернулися в спорт.
Стрільба з лука дуже класна штука, вона повністю адаптивна, і є пристосування навіть для стрільби з одною рукою чи там одною кінцівкою, так, верхньою. Тобто треба тільки спробувати підняти себе і спробувати, раптом зайде. Тому ми з нашим центром просто намагаємось дати можливість спробувати.
Угу.
Ми відкриті, ми на відкритій площі, можливо, в парку, паркова зона, вихідний день, субота. Можна виділити годину, просто пройтися. Навіть не попробувати, просто подивитися, як грають це інші люди. Ми не обмежуємо, тобто і цивільні можуть займатися, так, можуть спробувати, як це грати в волейбол, сидячи без нижніх кінцівок. Це дуже великий experience, скажімо так, і виклик для себе спробувати себе в інших умовах, тобто як їм це. Тому навіть будь-кому тернополян раджу спробувати зіграти в таких умовах.
Ну, власне, ми закликаємо тернополян прийти і спробувати.
Так. Ми допускаємо до тих локацій всіх охочих, але в більшості випадків запрошуємо ветеранів, військовослужбовців, людей з інвалідністю внаслідок війни, спробувати себе в тому чи іншому виді спорту, подивитися, як ветерани займаються, так? Щоб вони побачили приклад і, можливо, долучилися. Хлопці тренуються, хлопці систематично тренуються. І хочемо, щоб це мало продовження, і вони приймали участь і в змаганнях, і в нашому місті, на території нашого міста, і західний регіон, і в всеукраїнських змаганнях. І дай Боже, щоб вони брали участь в міжнародних, тому що є можливість. І це зараз якраз дуже популяризується.
Угу. А в нас є тренерська база, от у Тернополі, наприклад, тренери, і взагалі мені цікаво, чи вони мають мати якийсь спеціальний напрямок навчання, так, для того, аби обов'язково, так?
Обов'язково.
Тобто вони якось, бо я розумію, що це і колись було, але зараз це потрібно в рази більше, відповідно, потрібно більше тренерів, навчених, де вони здобувають ці навчання.
Ну, в нас, скажімо так, не як таких, як з адаптивних видів спорту, практично, я не хочу нікого образити, практично не було. Є інваспорт, але тут більше є фізичні обмеження, є слабочуючі, або ті, які не бачать, або дитячий церебральний параліч.
Угу.
Тобто не було ветеранів як таких практично в спорті. А зараз є багато семінарів, є курсів навчання, де розказують не лише про особливості фізіології, особливості, як адаптуватись і як адаптувати свої тренування під потреби нозологічних груп, так? Тобто
Угу.
ампутації кінцівок, яка кінцівка, яке пошкодження, тобто тут є багато особливостей, але і психологічні аспекти, тобто це і робота в кризових ситуаціях, і переключка, і як працювати, яких слів уникати, тобто це має бути навчання, і наші тренери зараз і або особисто, індивідуально проходять, або ми їм підшуковуємо навчання. Я проходила навчання дуже цікаве.
О, дуже цікаво.
Так.
Яке саме?
Київський національний університет фізичної культури і спорту, був двохмісячний семінар.
стосовно адаптивних видів спорту і як працювати в цьому напрямку.
Угу.
Дуже цікаво, і великий акцент йшов саме на фізіологію, тобто роботу і адаптацію фізичних навантажень під потреби людини. І основний акцент, один з основних, це саме була психологічна підтримка і психологічна адаптація, знову ж таки, тренера до потреб спортсмена.
Угу.
Тобто не тільки реагувати, а й змотивувати, а й пошук якихось певних моментів і уникнення певних тригерних точок. Хочу сказати, що фізична активність дуже допомагає в реабілітації, в соціалізації, в відновленні. Як для мене це найбільш ефективний, навіть коли є питання стресу, ПТСР, як то називають зараз так модно.
Угу.
Фізична активність, вона через гормональну сферу, через переключку, через компанію, через спільноту ветеранську, воно дуже класно дає результати. І навіть ті ветерани, з якими маю честь спілкуватися, чи там порівнювати, так, то дуже захоплені і, ну, це затягує. Це оця от атмосфера цих однодумців, таких, як ти, і коли ви разом там пітнієте, займаєтесь спортом, ну, це неймовірно.
Звичайно, так. І працюєте на перемогу. Вони працювали на нашу перемогу, і я знаю, як це якісь там групові заняття, спортивні, як вони, який вплив вони мають на людей, як люди стараються перемогти разом, вболівають один за одного.
Звичайно.
І це, ну, в першу чергу покращує настрій і самопочуття.
Так, є такі ветерани, які об'їхали майже всю Україну, були за кордоном. Тільки оце от відчуття змагань, оце от атмосфера, оцей адреналін, саме змагання, де вони приймають участь, це дуже класно. Тому ми запрошуємо завтра, 21 червня, спробувати деякі види адаптивних видів спорту, і ми відкриті до спілкування. Маленькими кроками ми вдосконалюємо, ми набираємо темпу, і думаю, що до кінця...
Дуже швидкого темпу ви набираєте. Насправді, Віка, добре, ще маємо декілька хвилин. Ти приїхала з семінару, от ти зрозуміла для себе?
Це був онлайн.
Це онлайн. Ага, окей.
Онлайн, так.
Ну, зараз у нас це популярно. Ти пройшла це навчання. Скажи, що ти, от, які перші кроки, якісь зміни ти хотіла би внести, наприклад, в роботу наших там спортивних центрів? Чи вже, можливо, якісь зробила? Чи зробила, ну, розумієш, що щось не так у нас відбувається і треба щось впровадити?
Як на мене, найперше це страх самого тренера не зашкодити, але я думаю, що це проходить в процесі практики, в процесі тої самої тренерської роботи, тому що тут же йде індивідуально на кожну людину, це не штамповка, ти повинен пристосовуватись і знаходити моменти, як працювати з кожним спортсменом, з кожним там клієнтом, якщо це спортивний зал, так, тренажерного зала.
Угу. Угу.
І тут же треба дуже добре знати фізіологію, елементарно, замінювати одну групу м'язів, так, особливо дуже підвищувати, тому що ти повинен розуміти, якщо немає одної кінцівки, ти повинна якось розподілити вагу навантаження, щоб працювали симетрично м'язи, так?
Тобто кваліфікацію тренерську потрібно підвищувати. Розподілити там навантаження, так?
Чи там, якщо немає кінцівки, як підстрахувати, чи як зафіксувати так, щоб корпус працював. Тобто тут є біохімія, більше біомеханіку знати. І якщо тренер володіє дійсно, і він розуміє, як м'язи, як вони включаються, як вони один одного ланцюгова ця от реакція відбувається в організмі, я думаю, це не проблема. Страшно почати, але в процесі це дуже дає результат, і ну, це найкраще відновлення для ветеранів і людей з інвалідністю внаслідок війни, от саме фізична активність.
Дякуємо. Дякуємо, Віка, що ти знайшла час сьогодні перед великими заходами. Насправді, я знаю, як інтенсивно ваша команда працює, а ви волонтерів, до речі, знайшли на ваші заходи?
Ми завжди раді, нам завжди мало.
<laughs> Завжди мало.
<laughs> Ми завжди мало.
Так що, тернополяни, долучайтеся. Я знаю, дехто кайфує від цього теж.
Так, пишіть нам в Директ, пишіть на... О, волонтери – то зовсім інша вже сфера, тому що ти, якщо попробував в цю от атмосферу заходу вникнути, ти бачиш, як це зсередини виглядає, що це не дуже просто. Цей хаос, ця сконцентрованість. Але я думаю, що в нас наші волонтери, вони завжди приходять знову, тому що оця атмосфера, вона затягує. Так само, як і спорт, так само, як фізична активність, вона затягує.
Ну, будемо набувати хороших звичок і здорових звичок, і насправді хотілося б, щоб ми, ну, спільно з ветеранами ми могли якісь і спільні спортивні змагання проходити, і це в цьому суть. Тому запрошуємо усіх тернополян завтра долучитися. Вже від 9 ранку можете приходити до парку Шевченка. Цілісінький день будете мати чим зайнятися, чимось корисним для вашого духу і для вашого фізичного здоров'я. Віка, вам бажаю успіху у проведенні заходу, щоб багато хто прийшов, як ти кажеш, прийшов, хоча б подивився і зрозумів, як це.
Дякую. Це вже перший крок.
Це вже перший крок.
Це вже...
Це так гарно у нашому парку в суботу, в гарну погоду. Я відпускаю тебе готуватися і організовувати цей великий захід, а ми прийдемо неодмінно і підтримаємо.
А я знову ж таки запрошую 21 червня з 10 години. Символічний, ми не женемо на швидкість, це символічний олімпійський пробіг, передача вогню перемоги, передай вогонь перемоги. І не забувайте, що спорт доступний кожному.
Дякую, Віка. До нових зустрічей і до нових твоїх заходів.
До завтра.
А ми з тобою так до завтра.
До завтра.